Сьогодні школярі по всій Америці дізнаються, за що боровся Мартiн Лютер Кінґ понад сорок років тому і чим особлива його найвідоміша промова «У мене є мрія», розповідає Руслан Петричка.
У Вашингтоні вчителі та громадські діячі у день Мартiна Лютера Кінґа розповідають молодому поколінню про його ідеї справедливості і рівні можливості для кожної людини.
Він хотів, щоб усі жили у мирі і були друзями.
Працівник бібліотеки імені Кінґа за допомогою ілюстрованої книжки пояснює три-чотирирічним дітлахам, за що боровся Мартiн Лютер Кінґ.
Він виступав проти законів, які не дозволяли людям з чорним кольором шкіри вчитись у школах і мати роботу.
Мартiн Лютер Кінґ очолив мирні протести п'ятдесятих і шістдесятих років проти расової сегрегації і дискримінації на півдні Сполучених Штатів.
У мене є мрія.
Викладачі намагаються пояснити дітям, про яку саме мрію говорив Кінґ. Учні Вашингтонської школи піднімаються на місце, звідки Кінґ оголосив свою найвідомішу промову під час демонстрації у Вашингтоні.
Маленькі чорношкірі хлопчики та дівчатка зможуть взятися за руки маленьких білих хлопчиків та дівчаток, як брати і сестри.
У мене є мрія.
Коли всі діти Бога, чорношкірі із білою шкірою, євреї і язичники, протестанти і католики зможуть взятися за руки і співати разом негритянські священні пісні. Нарешті вільні, нарешті вільні. Дякуємо всемогучому Богу за те, що ми нарешті вільні.
Кінґа вбили у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, але рух за рівноправ'я, який він очолював, не зупинився після його смерті. На честь Мартiна Лютера Кінґа у Вашингтоні споруджується пам'ятний комплекс, будівництво якого планують закінчити наступного року. Руслан Петричка, Голос Америки.